Дзвінок нас покликав за книгу сідати, уважними бути, урок починати. Вітаю на уроці української мови. Тема уроку – апостроф. Навчаюся вимовляти і писати слова з апострофом. Перевіримо вправу 4. На грибка я схожий трішки. Зверху брилик, знизу ніжка. Вірний друг мій – молоток. Здогадались, я гвіздок. Як вимовляти і писати дзвінкі приголосні звуки? Дзвінкі приголосні звуки в кінці слова, а також в кінці складу перед глухим приголосним вимовляємо дзвінко, виразно, чітко. Гриб, ка, ніж, ка, друг. Записуємо число 11 вересня. Каліграфічна хвилинка. Розписуємо по з'єднаннях слово ім'я. Маленька буква І, маленька буква М. М, апостроф, Я. Пишемо слово ім'я. Відкрий у підручнику сторінки 12, 13. У хлопчика на аркуші написано «Вимовляю, записую». Це ми і будемо сьогодні робити. Вправа 1. Відгадайте загадку Дмитра Білоуса. Вимовте звуки і назвіть букви у виділеному слові. Загадка. Я такий, як і знак розділовий, і відомий шкільній дітворі. Та в словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі. Спробуй лиш написати ім'я. Зразу стану потрібним і я. Здогадались, що це за знак?
Правильно, це апостроф. Виділене слово ім'я. Букви І, М, Я. Звуки І, М. І пригадуємо, Я після апострофа позначає два звуки Й, А. Давай прочитаємо разом слова. Голуб'я, п'ю, в'є, у сім'ї, торф'яний, подвір'я. Після яких букв і перед якими буквами ставиться апостроф? Давай поглянемо на виділення червоним. Апостроф ставиться після букв Б, П, В, М, Ф, Р. Перед буквами Я, Ю, Є, Й. До того ж нагадаю, букви Я, Ю, Є після апострофа позначають по два звука, відповідно Й, А, Й, У, Й, Е. А тепер запам'ятай правило. Апостроф ставиться після букв Б, П, В, М, Ф, Р перед Я, Ю, Є, Й, які позначають по два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Букви перед апострофом позначають тверді приголосні звуки. Зверни увагу, як я вимовляю. Голуб, я, п, ю, в, є, у сім'ї, торф'яний, подвір'я. Вправа 2. Запишіть слова відгадки. З Р я овоч, з Д бур'ян, що забрів в селянський лан. Що це? Буряк і будяк. Запиши самостійно. Зупини відео. Перевір. Вправа 2. Буряк, будяк. Чому в цьому слові є апостроф, а в цих словах немає? У слові бур'ян є апостроф, а у словах буряк і будяк апострофа немає. Давай повернемось до правила. Букви перед апострофом позначають тверді приголосні звуки. Бур'ян. Р ми вимовляємо твердо. Буряк. Р у нас пом'якшений.
Будяк, д м'який. А в нас перед апострофом, нагадую, букви позначають тільки тверді приголосні звуки. Вправа 3. Запиши слова, ставлячи апостроф, де це потрібно. Ось слова, і нам треба на місці знаку питання ставити або не ставити апостроф. Вправа 3. Перше слово м'ята. Приголосний звук М перед я вимовляємо твердо. Отже, пишемо слово м'ята з апострофом. Записуємо з абзацу з великої букви м'ята. Наступне слово солов'ї. Приголосний звук В перед «ї» вимовляємо твердо. Отже, пишемо з апострофом. Наступне слово здоров і. Давай пригадаємо. Апостроф ми пишемо тільки перед я, ю, є, ї. А у нас буква І, отже, це слово без апострофа. Здорові. Наступне слово здоров'я. Перед я приголосний звук В вимовляємо твердо. Отже, пишемо з апострофом.
Далі вправу довиконуй самостійно. Постав відео на паузу. Перевір. Сузір'я, зоря, пір'я, б'ють, моря. Давай зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити. Зоря, сузір'я. Чому ці слова пишуться по-різному? У слові зоря перед я попередній приголосний звук р ми вимовляємо пом'якшено. Але ж ми знаємо, що букви перед апострофом позначають тільки тверді приголосні звуки, як у слові сузір'я. Буква Р твердий приголосний звук Р. Так говорять: бережи здоров'я змолоду. Вправа 4. Замініть виділені слова і запишіть за зразком. Поясніть уживання апострофа. Давай поглянемо на зразок. Пір'я горобця, гороб'яче пір'я. Будинок із каменю, кам'яний будинок. Давай запишемо. Вправа 4.
З абзацу з великої букви записуємо. Гороб'яче пір'я. Через кому записуємо наступне: кам'яний будинок. Наступне спів солов'я. Чий спів? Правильно, солов'їний спів. Квакання жаб. Чиє квакання? Жаб'яче квакання.
Далі довиконуй самостійно. Підказка. Який бриль? Яке ліжко? Зупини відео. Перевір. Солом'яний бриль. Дерев'яне ліжко. Слово пір'я. Треба визначити кількість звуків та букв. Букв 1, 2, 3, 4. А звуків буде більше. Нагадую, буква Я після апострофа позначає сполучення звуків Й, А. Отже, звуків буде на один більше. 5. Пір'я. 5 звуків, 4 букви. Послухайте вірш Надії Красоткіної. Назвіть слова, які треба писати з апострофом. В кінці вірша зупиніть відео. В п'ятницю у надвечір'я, як туманцем потягло, сонце плавно у міжгір'я спочивати попливло. На подвір'ячку під в'язом вся зібралася сім'я. Відпочить, побути разом та послухать солов'я. Вечоріє на подвір'ї, вся сім'я рядком сидить. Перше випливло сузір'я. Вабить, манить і михтить. Вправа 5. Вправа для самостійного виконання. Замініть виділені слова словами з довідки і запишіть речення. Поясніть уживання апострофа. Перевіримо на наступному уроці. Вправа смайлик. З яким настроєм пройшов твій урок? Обери смайлик. Чекаю на наступному уроці української мови.